У MEMEFI важливе оновлення, тому заходимо в телеграм-каналі закріплене. Тут можемо всі ігри бачити. MEMEFI. І зараз покажу вам важливе таке оновлення. Ось у нас зліва є таке голубий значок. І тут ми можемо крутити отак спіни, отримувати монети. Їх дають за різні досягнення. І також ось за рефералів. Бачите, в мене більше 200 рефералів. І ось за кожен рівень реферала вам дається певна кількість цих прокрутів, і можемо ось бачити рефералів. Тому якщо ви сумнівалися, чи потрібні вам реферали, чи це якийсь користь несе, то, будь ласка, можете бути впевнені в тому, що це дійсно несе користь. Також не забуваємо бота. Бо з них, по-перше, капає ось винагорода з кожного реферала, різна кількість, бачите. І по-друге, за них тепер дають ось ці прокрути, які також приносять монетки. Ви можете рефералів отримувати, знімаючи контент. Ось так, як я зараз роблю, просто берете і знімаєте відео, одне, друге, третє і так далі. Я вже на каналі багато разів розповідав, можете зайти на канал, подивитися, як просуватися, у мене є цілі списки відтворення про це. Або також ви можете завжди, якщо у вас є таке бажання і можливість, придбати рефералів у мого знайомого. Я вам вже про нього розповідав, це Referrals Manager, і в описі також є посилання. І таким чином мати собі більше бонусів. Ігри поступово йдуть до того, щоб вже роздавати. Я думаю, Dogs якраз запустить цей тренд. Dogs має 14 числа запуститися, роздати. І далі будуть різні ось ці ігри виходити. Також не забуваємо про Lost Dogs. Також тут все дуже просто. Заходимо просто, граємо і чекаємо на результат.